Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Росіяни продовжують наступ на Дніпропетровщину. З другого грудня стартувала обов'язкова евакуація жителів у Межівській громаді Синельниківського району. Час дають до двадцятого грудня. Проте вже тепер заїжджати в ці населені пункти небезпечно. Звідти людей вивозять спецпідрозділ поліції «Білі Янголи» на броньованих автівках. Часто під ворожим вогнем вони щодня їдуть ледь не в пекло. Проте, аби когось врятувати, спершу здебільшого їх потрібно ще вмовити. Наша Анастасія Вільхова повернулася з чергової такої місії. Дивіться.
Включився РЕБ у нас. Десь було детектором зафіксовано дрон. Сказати, що це безпечно і наскільки це безпечно, в принципі, неможливо, тому що вся, весь цей відрізок шляху е, контролюється ворожими дронами.
Юрій, член евакуаційної бригади «Білі Янголи», вводить нас у курс справи. Пояснює, куди ми їдемо і чого там чекати. Кілометри траси накриті сітками. Так виглядає дорога на Межову. Населений пункт в тринадцяти кілометрах від сірої зони.
Згорівший автобус. Відбулося влучання ворожого Б П Л А «Молнія». Це було в цьому місці буквально. З лівої сторони відбулося влучання трьох кабів у будівлю. Будівлю майже вщент зруйновано.
У екіпажі «Білих янголів» двоє людей. Євген – водій спецпідрозділу. Маневрує між ямами, що утворились після ворожих ударів. Розказує, на цих вулицях вже не так велелюдно. Пустіють і навколишні села. Одне з таких – Володимирівка, в сімнадцяти кілометрах від Межової.
Кожен день прилітає, штукатурка летить, все сипеться, гримить, каби скидують на Межову чи куди, на Новопавлівку кожен день чуть. Світла часто не буває, то півтора місяця, то півтори неділі не було.
Людмила їде не сама, з нею з десяток цуценят і двоє кошенят. Дорогою розповідає, евакуюється вже вдруге. Ще рік тому жінка виїздила з Покровська.
Моя квартира біля госпіталя, я не знаю, там вона пошкоджена, весь будинок пошкоджений, п'ятиповерховий. А мами хати вже немає. Сосна стоїть, будинку нема. Багато людей там залишилось ще в Покровську. Сусід, з сусідами переписувались, вони десь ховаються в підвалах, але це все не життя.
Те, що люди залишаються навіть попри небезпеку, звична історія для прифронтових громад, кажуть правоохоронці. Оксану поліцейські вмовляють евакуюватися кожного дня протягом останніх двох тижнів. У жінки двоє дітей – шестирічна донька та чотирнадцятирічний син.
Мені йшли п'ятнадцять років, щоб...
Вам за тут. Я вам за тут кажу.
Що тут? Тут ну, я думаю, все буде добре. Післязавтра я вже виїжджаю. Я сказала, я вивезу своїх дітей сама, мені ваша допомога не потрібна.
Вернуть.
Ну, є десь прильоти, десь зриви, ну а так все добре.
Поліцейські кажуть, чимало рейсів виявляються марними через те, що заявку залишають родичі або знайомі, а самі місцеві врешті відмовляються їхати.
Евакуацію.
Если б не страшно было, может, бы давно уехали. Уже все повыезжали, одни мы остались. Мы хотели машину поймать, чтобы переехать, но никуда, не знаю.
У селищі Демурине ситуація зараз напружена. Кілька тижнів тому ворог знищив центр, вдарив по кафе та магазинам.
І люди тепер винуждені, ну, це Володимирівка рядом з село, чотири кілометри від нас, ходять пішки то по хліб, там, по продукти. Півроку було тихо. Ну, були там, літали шахіди, були дрони літали, е, обстрілювали десь там, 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 там десь кілометрів, може, за п'ятнадцять від нашого селища. Ну, якось так було, так, ну, ще нормально було жити. А оце ось дві неділі назад, шістнадцятого числа цього місяця, той, прошлого місяця, вже було страшно. Ракети летіли по головам, і ми не знали, куди вони приземляться.
Та ризикувати своїм життям готові не всі. вісімдесятитрирічна Алла Миколаївна зачиняє хвіртку свого будинку. У супроводі доньки сідають у броньовану автівку. Як надовго прощаються з рідним домом, тут не знає ніхто.
Кажу, мам, страшно їхати. А вона каже, доню, з тобою не страшно.
Тетяна каже, виїздить перш за все заради матері, бо через погану дорогу і швидка до них вже не їздить.
Я працювала в соціальній службі, соціальним робітником. Мої всі красуні отакі були. А потім розрахувалася. Вже з літа тут було, так би, і прильоти були тут у нас на сусідній вулиці два. От. І регулярно шахеди тут літають і збивають. Ну, якби бабусі складнувато.
Днями Білі Янголи відзначили третю річницю з дня створення спецпідрозділу. Нині працюють як у зоні бойових дій, так і в прифронтових селах. Вивозять людей у більш безпечні райони і передають гуманітарній місії «Проліска».
Їде до міста Павлограда у транзитний центр. Вони подадуть документи на грошову допомогу, їм дадуть гуманітарну допомогу.
Від серпня підрозділ «Білих Янголів» з Межівської громади евакуював дев'ятсот людей. Втім, і досі тут залишаються приблизно п'ять тисяч жителів, з них сімнадцять дітей. Через погіршення безпекової ситуації з початку цього місяця у громаді запровадили обов'язкову евакуацію, яка триватиме до двадцятого грудня. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.